Вітаю! Я начальник групи безпілотних систем 117-ї окремої бригади територіальної оборони. Позивний G. Для мене війна почалася о 5 годині ранку просто з телефонного дзвінка. Все почалося. Я спокійно спакував речі, відвіз дружину в безпечне місце, отримали зброю і почали боронити <laughs> наше місто. Це поки що до сих пор для мене не зрозуміло. Але просто я любив коптери, займався цим в цивільному житті, просто полюбляв літати, знімати природу, знімати нашу забудову. От. І якось на початку війни я одразу взяв свій мавік і почав з хлопцями вести повітряну розвідку. Ну, там, де ми були найбільш ефективні. Саме до безпілотних систем я дійшов вже після Харківської операції, це вже 24-му, 23-й, 24 рік. Так, це дуже курйозна ситуація. Навіс мені дали саме мої хлопці. Ну, не знаю чому, можливо, тому що весь час тримав все під контролем, якби намагався все облаштувати, щоб все було згідно відповідно. Тому дали навіс генерал. Але прийшлося його змінити вже на початку Харківської операції, коли мені командир сказав, що ну, якось стрьомно виходить на радіозв'язок і запитувати генерала обстановку. <laughs> В той момент і прийшлося змінити свій позивний і скоротити його просто до G. До війни, ну, це фотографія, спорт і сім'я. Ну і на Мавіку літав, ну, це якби фільмував те, що приносило мені задоволення. Якраз це сім'я, якраз це природа, відпочинок, сплави на сапах. Ну, якби не війна, то я 100% знаю, що ми б розвивали сап-культуру в нашому місті і, в принципі, можливо, навіть в області і в інших містах.